Охримчук Віктор Михайлович, значить, по поводу православної Московської церкви по вулиці Щорса возле Ріо. То есть вийшли люди, то есть непосредственно сам батюшка, вот, ну, в рясі, і сказав, ну, ми тебе дубінками заб'ємо, так от з такою злобою. І говорить, вивеземо, ну, в ліс, будеш яму собі рити. В итоге, ну, коли я там почав, ну, якби крутитися, от, я здивувався, як може таке сказати, ну, вообще даже священник, то есть із церкви люди. От, вийшли два чоловіка і почали наносити кулаками удари в обличчя. Тобто звертався в судмедекспертизу, є на це довідка, тобто, що о сняття побоїв. Далі ведеться слідство, тобто там їми займаються, але там були легкі тілесні, ну, ушкодження, от, тому там, ну, до суда, до таких якби діл не дійшло. Тому я це все говорю, щоб просто знали, хто там, і відділіться від тих, щоб вам не загинуть во всіх гріхах їх.